Добрий вечір. Ми вже прийшли в підвал, розложили їжу. Хтось їсть, хтось ще ось лежить.
Оця любить лежати в нас, да, кошечка? Ой, любить лежати.
Там одного ока їсть. Тут вже і їдять, і поїли. То хто де їсть. Тут тігриця, там долматка, тут долматка вже спить. Всім розложили їжу, йдемо в темний угол. Зараз туди до тих кошечок. Да, ти вже наїлася?